Отож, шановні вболівальники, зараз розпочинається у нас поєдинок. Ми бачимо, що перший удар по м'ячу у сьогоднішньому поєдинку здійснять саме футболісти «Гірника Спорт». Коментуватиме для вас сьогодні поєдинок Сергій Веклич. Отож, до вашої уваги стартові склади сьогоднішніх команд. Гості, розпочинаємо з них. Футболісти «Гірника Спорт» у такому складі розпочинають поєдинок. дев'яносто п'ятий номер, воротар Кирило Лавута.
Раз, раз. Арбітр розпочав перший тайм матчу сьомого туру між командами Нива Вінниця, Гірник Спорт, Горішні Плавні.
Під п'ятнадцятим номером сьогодні Денис Черниш. двадцятий Ілля Юрченко, під четвертим номером гратиме Денис Козловський. сімдесят сьомий Максим Шептицький.
Сьогоднішній матч проводить бригада арбітрів у складі арбітр у полі Віталій Чекіта, Одеса, асистент арбітра Олексій Кравченко, місто Кропивницький, Роман Гребина, місто Львів, четвертий арбітр Віктор Нижник, Вінниця.
дев'яносто четвертий номер капітан команди Євгеній Мороз. Восьмий номер Микита Дудка. тринадцятий Сергій Місержи. Під одинадцятим номером гратиме Данило Дмитрієв. Десятий номер Вадим Страшкевич та шістдесят шостий Річмонд Чуквуемека Набуїге.
Спостерігач арбітражі делегат матчу Олександр Подгорчук.
Запасні сьогодні у «Гірника Спорт» двадцять третій номер Павло Лазоренко, шостий номер Максим Подейко, сімнадцятий Олександр Подрезан, двадцять п'ятий Сергій Катеринка, п'ятий номер Максим Тяпкін, двадцять перший Артем Оніщенко, дев'ятнадцятий В'ячеслав Студенко. Головний тренер команди Валерій Куценко, тренери Віталій Кобзар, Дмитро Стойко, масажист команди Юрій Котига та адміністратор Валерій Польовий. Господарі поля Вінницька Нива сьогодні у такому складі. У воротах двадцять п'ятий номер Роман Захарчук. Під двадцять третім капітан команди Олександр Борячук. дев'ятнадцятий номер Даниїл Мельник. тринадцятий Олександр Євтіхов.
Шановні присутні, до вашої уваги склади команд.
Шостий номер Євген Меженський.
Склад команди гостей «Гірник Спорт», Горішні Плавні.
шістнадцятий Микита Костюков. Під сорок четвертим номером сьогодні у складі Вінницької Ниви Владислав Хоренженко.
Ворота захищає гравець під номером дев'яносто п'ять Кирило Лавута, гравець під номером п'ятнадцять Денис Черниш, двадцятий Ілля Юрченко, четвертий Козловський Денис, сімдесят сьомий Максим Шептинський, дев'яносто четвертий
одинадцятий Артур Петленко. шістдесят третій номер Антон Власенко. дев'ятий Даниїл Копцов та десятий номер Артур Загорулько. Запасні. тридцять п'ятий номер Дмитро Кошляк, тридцять третій Артем Юрченко, восьмий Іван Рябий, двадцять дев'ятий номер Владислав Кондратюк, двадцять перший Вадим Панасюк,
Євгеній Мороз, капітан команди, восьмий номер Микита Дудка, тринадцятий Сергій Місержи, одинадцятий номер Данило Дмитрієв, десятий номер Вадим Страшкевич, шістдесят
дев'яносто дев'ятий номер Дмитро Чигур. Зараз атака Вінницької Ниви. Антон Власенко, простріл! Удар по воротах! Який же момент зараз Артур Загорулько!
шостий номер Чуквуемека Річмонд.
Ледь не відкрили зараз вінничани рахунок у сьогоднішньому поєдинку.
Склад запасних.
Фанатський сектор вкотре уже за звичною, за звичною традицією останніх поєдинків, поєдинків цього сезону на е, навчально-тренувальній базі на полі номер один. Е, вболівальники підтримують Вінницьку Ниву. Зараз Артур Загорулько, удар по воротах. Знову Артур Загорулько був в епіцентрі уваги, пробиваючи зараз по воротам, блокується удар зараз захисником. Дебютний м'яч, зараз небезпечна атака, удар по воротах. Роман Захарчук! В офсайді, в офсайді виявився зараз нігерійський. І далі Меженський відбиває штрафний удар. Вадим Страшкевич.
Удар по воротах Страшкевича, Захарчук на місці. З м'ячем нігерійський форвард. Віддає передачу на Мороза. Мороз з м'ячем. Пас штрафний майданчик на Дмитріва. Дмитрів, прострільна передача. Небезпечний момент. Захарчук рятує. А ось це вже по-справжньому момент зараз був для футболістів Гірника Спорт. Завдавала ряд ударів по воротах, мала шикарний момент, мав Загорулько, хороші удари завдавала головою. Зараз атака Вінницької Ниви. Петленко, Петленко в штрафний майданчик, удар по воротах, Петленко, удар! І рятує зараз Лавута в чергове свою команду. І це є, і, але добре, що, звісно, що його немає. Зараз подача. Хороший зараз був удар по воротах, пробивав Ілля Юрченко, зараз центральний захисник футболістів Гірника Спорт. Якийсь такий розрив зараз у, в лініях між Вінницькою Нивою. Дуже швидко подолали середину поля футболісти Гірника Спорт. Небезпечний момент, удар по ворота! На ближнього вирішив Олександр Мельник кидати цей м'яч, боротьба. Зараз Загорулько перехоплює м'яч і небезпечна атака може бути у Вінницької Ниви. Два гравці Вінницької Ниви, Панасюк та Загорулько, підключається ще Петленко. Загорулько вирішив тягти сам зараз цю атаку і трішечки втратив темп атаки цієї, втратив зараз зрештою м'яч. На Кондратюка, Влад з м'ячем, передача на Загорулько, Загорулько отримує, розвертається, намагається обіграти кількох суперників, Загорулько перебуває з м'ячем, на Кондратюка, удар по воротах, рикошет, у Панасюка м'яч, удар по воротах, рикон... Не задає удару у цьому епізоді. Панасюк першим був на м'ячі, зараз Кирило Лагута, Лавута і зараз вибивають м'яч вперед, здається, притримували Загорулька руками Юрченко, але не фіксує порушення правил арбітр. Страшкевич з м'ячем, Вадим Страшкевич. Вадим Страшкевич, передача на Подрізана, Подрізан в штрафному майданчику, передача на дальню стійку, удар по воротах і один нуль. І Вадим Страшкевич відкриває рахунок у сьогоднішньому поєдинку, забиваючи свій третій м'яч у складі футбольного клубу. нуль один для Вінницької Ниви, але є ще час для того, щоб врятувати сьогоднішній поєдинок. Мельник, Мельник з м'ячем. Страшкевич, боротьба. Вадим Панасюк в штрафному майданчику, Вадим Панасюк, подача на дальню стійку, Петленко, Петленко міг завершувати зараз ударом зусилля партнерів, але відбивають в останній момент футболісти Гірника Спорт м'яч в аут, навіть не кутовий буде у цьому епізоді. Хороша передача зараз на Євтіхова, на вільний простір, Євтіхов в штрафному майданчику, Олександр Євтіхов робить передачу, удар по воротах Загорулько. Гірник Спорт дуже близький зараз до своєї четвертої поспіль перемоги, як, власне, і Вінницька Нива у кількох хвилинах уже від своєї п'ятої поспіль поразки. Зараз небезпечна атака, вихід сам на сам. Зараз Подрізан, удар по воротах. І два нуль. Все зроблено дуже красиво і все зроблено.
Арбітр матчу додав три хвилини компенсованого часу.
Лунає у нас фінальний свісток арбітра поєдинку.
Рахунком нуль два завершився матч між командами Нива Вінниця, Гірник Спорт Горішні Плавні.
З рахунком два нуль футболісти Гірника Спорт у самому кінці поєдинку фактично виривають перемогу у Вінниці. Забитими м'ячами за команду Валерія Куценка відзначилися Вадим Страшкевич на вісімдесят першій хвилині ударом головою та після чудових індивідуальних дій В'ячеслав Студенко на дев'яносто плюс першій хвилині встановив остаточний підсумок сьогоднішнього матчу. Тож два нуль, вітаємо.